Ну що, протестимо зараз ось такий акумулятор. Заодно я розповім про м'якеньку упаковку. Ще один момент, тобто я спеціально роблю, щоб воно грало, тобто я сильно не натягую. Це все зроблено спеціально, щоб іменно акумулятор був дійсно м'якенький, щоб всі удари м'яко він е- брав. Е, сюди ще я положу, можливо, якийсь кусочок пластинки. Подивимося, ну на низ обов'язково кинемо якийсь, можливо, кусочок пластинки, там текстоліт або ще щось. Подивимося, подумаємо, можливо, якийсь кусочок резини. Ну, щось, щоб було більш рівномірніше. Отак от він в мене і буде. А, значить, одрізав я три таких от кусочки. Один, два і ось вже три лежить. Цей ми ложимо зверху. І цей ми ріжемо пополам. Хай вас не смущає то, що одрізано надто криво. Тому що це все м'ягенька упаковочка буде, можливо, навіть доведеться ще один шар різати. Тому нічого страшного тут немає. Та я майже повністю. Ось це тільки залишається сюди примотати. Для того, щоб його примотати, потрібно сюди зробити із оргскла, а, вирізати. Далі ми його на звичайний скотч зверху по оргсклу примотаємо. Ці ось проводочки ми примотаємо і буде все гарно. А так стоїть наше навантаження. Бере воно сто ват, подивимося, що з нього буде. Ну, якось так. Що саме цікаво, акумулятор стояв досить довго без а, цього і нічого не відбулося. Ладно, хай вантажиться. У нас зараз сто вісім ват. А, максималка, воно пише, що типа сто вісімдесят ват, ну я думаю, сто п'ятдесят ват воно тримає. Так що хай розряджає. Дивіться, акумулятор, активний балансир не світиться. Акумулятор вже майже пустий. Тобто з хвилини на хвилину воно виключиться. А чому не світиться активний балансир? Хоча сюди йде струм. Я підключав інший активний балансир, він теж не світиться. Ще один не світиться. Аргумент банально простий. Репаркер вирівняв все ідеально, просто бездоганно. Тому активному балансиру зараз робити нічого. А ми чекаємо. Ще чуть-чуть і виключиться. І ось як доказ, уже пішла перша, перша спроба балансувати. Ось він, балансування йде. Так. Але чомусь Б М С все ще не відключилося. Ну, трішки почекаємо.
Дивіться, сімнадцять і шість, ну вісімнадцять ампер він дотягне. Десь, я думаю, відключить десь двадцять дев'ять вольт. Як бачите, Б М С виключила навантаження буквально через пару секунд. Значить, у нас вісімнадцять ампер, шістсот шістдесят ватт. У нас працює активний балансир. Так, от. Зараз я попробую показати. Ось так видно, да? Тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, восьма, дев'ята, дев'ята, десята. Тобто дев'ята, десята, друга, третя і третя, четверта. Три просадилися, що є досить таки хорошим результатом. Так, що тут у нас? вісімнадцять ампер. Не знаю, чому воно показує три сотих ампера. Ось шістсот шістдесят ватт, п'ять годин тривала розрядка. Ну що, ставимо зарядку. Пішла зарядка, он видно. А, да. Було дуже гучно, їхав один мотоцикліст, а тоді чого ж їх не люблять? А, коротше, пішла зарядка, було, було дуже гучно. Ось вона іде. Е, зацініть якість е, блока. Тобто він навіть під вагою кабеля не може натягнути кабель під власною вагою. Тобто наскільки він легесенький. Я навіть не хочу знати його потужність, мені соромно. Во, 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 активний балансир працює. Акумулятор наш заряджається. З таким зарядним пристроєм заряджатися він буде, ну, мінімум годин шість, якщо не більше. І на цьому все, хай собі стоїть, заряджається. Поставив я свою бабуйошку, верніше, відьму на мітлі на зарядку. Балансири відбалансовані. Триває процес зарядки. Я потім покажу ще раз, щоб було видніше. А, поставив я в дванадцять ночі. А зараз сьома вечора. Видно, так? Червоне, заряджається воно. двадцять годин заряджається. двадцять. А тут, я нагадаю, вісімнадцять ампер. Перевертаємо.
один і два ампери, так? Да? Нема тут один і два ампери, тому що за дев'ятнадцять годин вона б вже б зарядилася. А виникне ще одне питання. А чому батарея розрядилася до двадцяти дев'яти вольт? Та тому що при десяти паралелей там іде рахунок на соті вольта. Тому це звичайна похибка, яку можна простити. Тож не забувайте на підписку на обидва канали, на мій, на Доброго вечора ми з гаража. Пам'ятайте також, що є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися.